Осінь — це пора, коли земля втомлюється не менше за людину. Вона ціле літо працювала, годувала нас овочами, травами, квітами, а тепер просить лише одного – спокою. Та багато господарів, звикнувши до старої звички все перекопати, щоб було чисто, беруть лопату й починають перевертати ґрунт, вважаючи, що так вони готують город до нового сезону. Насправді ж, це одна з головних помилок, яка краде в нас майбутній урожай. Коли ми ліземо до землі восени, ми руйнуємо її природний порядок, ламаємо житло мільйонів дрібних трудівників, черв'яків, жуків, бактерій, грибів, які саме тоді готуються до зими і зберігають сили для весняного пробудження. Земля має свій ритм життя, і він не співпадає з людським календарем. Коли ми копаємо, ми відкриваємо глибокі шари, що не мають звички бачити світло й мороз. Ті мікроорганізми, які працюють у темряві та вологості, гинуть на поверхні, а ті, що звикли до повітря, опиняються глибоко й задихаються. Усе це порушує баланс, і навесні така земля стає мертвою, грудкувата, тверда, нездатна втримати вологу. Багато хто дивується, чому навіть при щедрому удобренні врожай падає. Причина часто саме в осінньому копанні. Є ще одна важлива річ – структура ґрунту. Природа створила її дуже мудро. Верхній шар служить ковдрою, що захищає нижчі від пересихання та промерзання. Коли людина перекопує, вона перемішує все без розбору, і земля втрачає свою пухку будову. А це означає, що вода більше не затримується, дощ стікає поверхнею, а навесні, коли тане сніг, уся волога просто йде в яри. І тоді господар навесні бачить не чорну м'яку землю, а суху кірку, яку важко навіть розпушити. Наші предки розуміли землю краще, ніж сучасна техніка. Вони казали: «Не чіпай матір землю восени, дай їй спокій, бо серце в неї тоді спить». Це не просто поетичні слова, це спостереження, зроблене століттями. Земля дихає повільніше, коли холодно, але все одно живе. Під шаром листя, соломи чи трави триває непомітна робота, розклад рослинних решток, накопичення поживних речовин, формування природного добрива. Якщо ми не заважаємо, то навесні отримаємо родючий м'який шар, готовий до посіву. Якщо ж копаємо, ми цей процес руйнуємо і змушуємо землю починати спочатку. Є ще один важливий аргумент на користь спокою – волога.
Восени земля насичується дощами, і якщо ми її розворушимо, ця волога швидко випарується. Узимку вітер і морози вивітрюють відкриту поверхню, і до весни ґрунт стає сухим. Тоді навесні господар мусить поливати, витрачаючи воду і час. А якщо залишити землю вкритою, наприклад, залишками бур'янів, листям чи мульчею, то волога збережеться, і перші промені сонця тільки допоможуть їй ожити. Багато агрономів сьогодні підтверджують те, що наші діди знали без дипломів. Земля повинна переварити все, що на ній виросло. Якщо її не чіпати, то до весни рештки рослин стануть природним гумусом. Черв'яки зроблять свою роботу, перетворять усе зайве на поживний шар. У цьому й полягає справжня мудрість сільського господарства: не втручатися там, де природа сама знає, що робити. Людина повинна бути помічником, а не наглядачем. Часто можна почути: як же не копати, бур'яни ж залишаться. Але й тут природа має відповідь. Під зимовими дощами та морозами більшість бур'янів гине сама, а їхнє коріння стає їжею для мікроорганізмів. Якщо грядка прикрита мульчею, бур'янам нема де прорости, і вони просто не мають сили навесні піднятися. Натомість залишена земля буде м'якою і чистою, без нашого втручання. Є ще один момент, який багато хто не враховує. Коли ми копаємо восени, ми пробуджуємо спори хвороб і шкідників, що спокійно зимують у нижніх шарах. Вони піднімаються на поверхню і знаходять чудові умови для виживання. Мороз їх не бере, бо вони сховані під снігом. А навесні ці непрохані гості першими атакують молоді рослини. Якщо ж землю не копати, усе лишається в рівновазі. Природні вороги шкідників залишаються на своїх місцях і знищують їх самі. Отож восени краще не братися за лопату, а взятися за розум. Замість перекопування варто подумати, як допомогти землі відпочити. Їй не треба піднімати грудку чи виправляти структуру, вона все це робить сама. Коли ми перестаємо втручатися, ґрунт стає живим, теплим, дихаючим. Весною така земля розсипається в руках, а рослини ростуть міцні й здорові. Бо там, де є життя, там завжди буде врожай. Отже, головне правило для господаря, який хоче працювати з природою, а не проти неї. Не копай землю восени, вона, як і будь-яка жива істота, потребує відпочинку. Дай їй зиму на роздуми, на відновлення, на спокій. І тоді весною, коли ти вийдеш на город, земля зустріне тебе не холодом і твердими грудками, а м'якістю і вдячністю. І саме тоді вона віддячить сторицею, щедрим урожаєм, сильними паростками й добрим хлібом на столі.
Коли господар вирішує не копати восени, виникає закономірне питання: що ж тоді робити з городом? Землю не можна просто залишити голою, бо тоді її висушить вітер, вимиє дощ, а мороз розірве на грудки. Треба допомогти їй зберегти життя не через силу, а через турботу. Найкраще, що може зробити селянин після збору врожаю, це накрити землю. Є безліч способів, і всі вони прості, перевірені і дієві. Варто тільки розуміти, для чого кожен з них потрібен. Перший і, мабуть, найважливіший метод – мульчування. Це слово чуже, але суть його давня, народна – просто прикрити землю. Наші бабусі колись кидали на грядки солому, полегле листя, бадилля від картоплі чи капусти, а нині ми кажемо мульча. Коли земля вкрита природним шаром, вона не мерзне наскрізь, не втрачає вологи, не дає промерзнути корінню багаторічних рослин. Під таким покривом живуть черв'яки, мікроби, грибниці, що готують родючий шар до весни. Навесні ж уся ця мульча перетворюється на м'який перегній, який годі купити в магазині. У цьому і є сила спокою. Земля сама готує собі харч. Другий дієвий спосіб – сидерати, тобто рослини, які сіють спеціально для покращення ґрунту. Найчастіше це гірчиця, овес, фацелія, жито, люпин або конюшина. Їх сіють у вересні, коли ще не прийшли морози, і вони швидко сходять, утворюючи густий зелений килим. Коріння сидератів розпушує землю, насичує її азотом, а верхня частина згодом лягає природною мульчею. Узимку ці рослини гинуть, але не даремно, вони залишають після себе родючий, дихаючий ґрунт. У цьому й полягає мудрість: не копай, а засій, і земля сама віддячить. Третій спосіб – природне укриття. Якщо ви не встигли посіяти сидерати, просто залиште те, що є. Не поспішайте прибирати бадилля з моркви, буряків, квасолі чи гороху. Нехай воно залишиться на поверхні, прикриє землю, наче ковдра. Звісно, треба прибрати лише хворі рослини, щоб не занести заразу. Усе решта – цілком природний захист. Під такою ковдрою не утворюється кірка, не вивітрюється волога, а коли випаде сніг, він краще ляже, бо тримається на рослинних рештках. Весною вся ця зимова ковдра легко розкладається, і земля стає пухкою, ніби сама себе перекопала.
Ще один важливий момент – правильне розпушування. Якщо земля надто щільна або давно не оброблялася, можна скористатися не лопатою, а вилами або плоскорізом. Головне – не перевертати пласти, а лише трохи підняти, щоб утворилися щілини для повітря та води. Така обережна праця дозволяє зберегти життя ґрунтових мешканців і не порушити природний шар. Це й називається допомогти землі дихати. Не треба робити глибоку борозну, достатньо легкого руху, щоб земля не задихалася, але й не втратила свій лад. Також варто подумати про укриття грядок від вітру та вологи. Можна використати старе сіно, солому, тирсу, навіть дрібно подрібнене листя. Якщо у вас є компост, це взагалі найкраще добриво для осіннього періоду. Тонкий шар компосту зверху – це наче поживна ковдра для землі. Він повільно гріє, не дає промерзнути, а разом із тим годує мікроорганізми. Таке укриття не лише зберігає поживні речовини, а й стримує ерозію, бо коли землю залишають голою, її просто здуває вітром або змиває дощами, і найродючіший шар опиняється десь у кюветі. Не менш важливо знати, як поводитися з грядками після дощу. Не треба ходити по мокрому ґрунту. Це шкодить структурі, трамбує верхній шар і позбавляє його повітря. Якщо все ж треба щось зробити, краще підстелити дошки або кладки, щоб не залишати слідів. Здавалося б, дрібниця, але саме такі дрібниці зберігають родючість на довгі роки. Бо земля, яка не ущільнена, завжди весною приймає воду легше й довше тримає її біля коріння. Ще одна слушна порада – не поспішайте прибирати все чисто до чорного ґрунту. Залиште трохи рослинності, навіть якщо здається, що це сміття. Кожен листочок, кожна стеблина – це майбутнє добриво. У природі немає відходів, усе перетворюється на життя. Якщо ми спалюємо бадилля чи листя, ми спалюємо власне добриво. Краще розстелити це по грядці, притиснути трохи гілочками, і нехай лежить до весни. Морози зроблять свою справу, а земля навесні буде пухкою, вологою, готовою прийняти насіння. Є також один дуже старий спосіб – снігозатримання. Якщо у вас відкритий город, можна вздовж грядок поставити гілки, дошки, старі кукурудзяні стебла, щоб затримати сніг. Чим більше снігу залишиться на ділянці, тим більше вологи отримає земля навесні.
Це природне зрошення, яке не коштує ні копійки. Наші діди знали: хто втримає сніг, той матиме вологу. І це правило працює й сьогодні. Земля не просто шматок ґрунту, а ціла екосистема. Коли ми нею керуємо з розумом, вона сама регулює температуру, вологу, дихання. Тому головна мета господаря восени – не підготувати землю до зими, а допомогти їй підготуватися самій. Треба дати їй умови, щоб вона могла відновитися. Не копати, не топтати, не сушити, не залишати голою. Кожна з цих порад – це не примха, а турбота про майбутній урожай. Якщо дотримуватися таких методів, навесні ви побачите справжнє диво. Земля розсипатиметься в руках, буде темна, волога, пахнутиме життям. І тоді можна буде сіяти, не витрачаючи сил на перекопування. Насіння ляже в м'яку, теплу постіль і проросте швидко, міцно, без зайвої боротьби. Бо природа любить, коли їй не заважають. Тому головний секрет доброго господаря простий: восени не треба воювати з землею, треба подружитися з нею. І тоді вона зробить усе сама, як робила тисячі років до нас. Коли говоримо про землю і врожай, найкращі вчителі – це не книжки, а самі господарі. Ті, хто живе з землею в злагоді, хто спостерігає, а не поспішає. Є чимало прикладів, коли люди відмовлялися від осіннього копання і через рік-два дивувалися, як змінився їхній город. Один старий господар із Полтавщини, дядько Гриць, колись розповідав, що перестав копати грядки через хвору спину. Спочатку думав, що все заросте, що навесні буде клопіт. А сталося навпаки. Земля під шаром листя й соломи стала така м'яка, що навесні вила самі входили. Картопля вродила, як ніколи, а бур'янів майже не було. І він тоді сказав: от бачиш, треба було менше працювати <laughs> і більше мати. Так народилася нова звичка, що тепер передається його дітям. Інший приклад – молода сім'я з Черкащини, яка вирішила спробувати природне землеробство. Вони залишили частину городу неперекопаною, просто накрили соломою і посіяли восени гірчицю. Весною побачили, що земля під укриттям залишилася вологою, а на перекопаній частині утворилася тверда кірка. Там, де не копали, сходи з'явилися першими і були міцнішими. Після цього вони відмовилися від лопати зовсім. Тепер замість того, щоб восени вивертати кожен метр, вони сіють сидерати, мульчують і мають стабільний урожай. Так просте спостереження стало основою нового підходу до життя.
А якщо згадати старі народні методи, то й наші прадіди мали власну мудрість. Колись на Поділлі казали: «Земля як людина, коли її мучиш, вона не родить». Тому багато хто не копав городів глибоко, а лише боронував, вирівнював поверхню, щоб сніг ліг рівномірно. У селах було прийнято залишати стерню після жнив, бо вона тримала сніг і вологу. Навесні стерня перегнивала, і поле ставало родючим. Це був звичайний спосіб, але мудрий. Люди не знали слова «екологія», але жили по її законах. Сучасні агрономи, що перейшли на природне землеробство, теж діляться своїми результатами. Є господарі, які роками не торкаються плуга, лише сіють покривні культури, залишають рослинні рештки, їхні ґрунти чорні, пухкі, повні черв'яків. Такі люди кажуть, що земля оживає, коли їй дають волю. Під шаром мульчі зберігається тепло навіть узимку, а весною паростки сходять швидше, бо мікрофлора не гинула від холоду. Це вже не просто досвід, а наука, підтверджена практикою. Є також приклади з гірських районів, де люди ніколи не мали змоги копати глибоко. Ґрунт кам'янистий, а земля тонка. Там завжди залишали траву і листя на місці, дозволяли їм перегнивати. І саме ці поля завжди були родючими, бо органіка поверталася назад у ґрунт. У долинах же, де копали без упину, земля виснажувалася. Це добре видно навіть сьогодні. Горяни мають зелені схили, а рівнинні поля часто вигорають. Природа не любить, коли її примушують. Ще з давніх часів у народі існувала приказка: «Земля без сну, як жінка без відпочинку». Ці слова передають суть всього вчення про осінній спокій ґрунту. Наші предки не мали тракторів, але мали спостереження. Вони бачили, що після зими земля стає м'якшою там, де її не копали, а де лопата проходила восени, там весною стоїть вода або з'являється тріщина. Тому в селі завжди було два типи господарів: ті, що поспішали восени навести лад, і ті, що просто накривали все листям і чекали весни. Другі завжди мали врожай більший, хоч працювали менше. У сучасних умовах, коли люди прагнуть усього швидко, важко прийняти ідею нічого не робити. Але саме спокій і терпіння дають найкращий результат. Один фермер із Сумщини колись пожартував: «Я став ледачим і через те багатим». Він мав на увазі, що перестав перевертати землю, почав мульчувати, і через кілька років ґрунт змінився, став родючим, не потребував добрив, не пересихав. Урожай картоплі зріс удвічі, а часу на обробку стало втричі менше. Це доводить, що не кількість праці визначає успіх, а розуміння природних процесів.
Якщо порівняти старі й сучасні підходи, то різниця лише в тому, що сьогодні ми можемо пояснити те, що колись просто відчували. Науковці говорять про структуру ґрунту, мікробіоту, баланс азоту. А наші діди казали ж: не чіпай землю восени, дай їй переварити літо. Суть одна й та сама. Земля не залізо, вона не терпить грубого втручання. Якщо до неї з повагою, вона дає сторицею. Якщо ж її змушувати, вона закривається, як змучена людина. Є й такі історії, де навіть найупертіші господарі змінили свою думку. Один чоловік із Вінниччини, який усе життя копав город восени, погодився спробувати залишити одну грядку в спокої. Для експерименту. Наступного року саме на тій грядці буряк вродив найбільший. Він сміявся: «Ото дивина, я її не копав, не чіпав, а вона дала більше за ті, що я мучив». З того часу він кинув копати зовсім. Так буває часто, природа сама показує, як краще, тільки треба не заважати. А ще старі люди завжди казали, що земля любить, коли її слухають. Коли господар приходить на город не з лопатою, а з поглядом і з роздумами, він починає бачити дрібниці. Як дихає ґрунт, як тримає вологу, як змінюється колір. І тоді приходить розуміння, що все це живе. Не просто глина і пісок, а цілісний організм. І коли цей організм відпочиває взимку, його не можна турбувати, бо весною він прокинеться оновлений і вдячний. Так і виходить, що народні методи і сучасні досліди сходяться в одному: землю треба берегти, вона не потребує наказів і примусу, вона потребує довіри. Якщо дати їй осінній спокій, укрити, нагодувати й залишити наодинці, вона зробить усе сама. І коли весною перші паростки проб'ються крізь торішнє листя, тоді кожен господар зрозуміє: диво сталося не завдяки лопаті, а завдяки терпінню. Коли земля відпочила, коли зима зробила свою справу, а весняне сонце торкнулося першого листя, тоді господар бачить справжню віддяку природи. Усе, що залишалося під шаром мульчі, під снігом, під листям, тепер оживає. Грядки, яких восени не торкалися, м'які, пухкі, повні вологи. Коли в них ступаєш, земля ніби дихає, приймає ногу з лагідністю, а не віддає сухим хрустом. І саме тоді стає зрозуміло, навіщо потрібно було стриматися восени, щоб весною мати легку працю й добрий урожай. Бо земля, яку не турбували, віддячує сторицею.
Найперше, що треба зробити навесні – не поспішати. Багато хто бачить перші теплі дні й одразу хапається за лопату, борони, сапу. Але мудрий господар знає: земля ще не прокинулася до кінця, ще не нагрілася, ще не пройшли всі процеси. Треба дочекатися, поки ґрунт сам підкаже. Коли він розсипається в руці, коли перестає липнути, тоді і час працювати. Не раніше. І тоді перше легке розпушення плоскорізом або граблями зробить чудо. Земля легко розсиплеться, без опору, бо вона готова прийняти насіння. Якщо ж говорити про подальший догляд, то головна порада – не руйнувати те, що створила природа за зиму. Мульчу, листя, солому не треба прибирати. Просто розсуньте трохи, щоб зробити борозенку для насіння, і потім знову прикрийте. Така грядка триматиме вологу навіть у спеку. Під нею ніколи не утвориться тверда кірка, і бур'яни не матимуть шансів. Це просте правило заощаджує час і сили, бо земля сама регулює свою температуру, а рослини ростуть здоровіші, не потребують стільки поливу чи добрив. Ще одна порада – не поспішати з удобренням. Земля, яка відпочивала, уже має в собі все необхідне. Перегній із листя, розкладені рештки, мікроорганізми – усе це працює краще за будь-яке куплене добриво. Якщо ж ви бачите, що рослини ростуть повільно, можна підживити їх настоєм трав або золою, але робити це треба розумно, не з примусу, а за потреби. Земля, що відновилася, сама дасть стільки, скільки потрібно. Головне – не втручатися там, де природа вже налагодила рівновагу. Пам'ятайте, що справжній урожай починається не з праці, а з розуміння. Той, хто поважає землю, завжди має більше, ніж той, хто її мучить. Не копати восени – це не лінь, а мудрість. Це вміння бачити далі, ніж до весни. Бо кожен сезон пов'язаний із попереднім. Якщо дати землі відпочинок узимку, то влітку вона віддячить не тільки врожаєм, а й здоров'ям рослин, чистим повітрям і гармонією на городі. Це видно навіть на око, такі ділянки темніші, вологіші, на них більше черв'яків, менше бур'янів і хвороб. Є ще одна важлива порада – зберігайте спокій і не бійтесь змінювати звички. Багато хто десятиліттями копав землю восени і не може повірити, що можна інакше. Але як тільки спробуєш один сезон не копати, розумієш, що природа справді працює сама. Земля стає легшою, робота зменшується, урожай збільшується. Це не диво, а закономірність. Просто все живе має свій ритм. І якщо ми його не порушуємо, усе йде як слід. Слід пам'ятати й про найголовніше – земля жива.
Вона відчуває ставлення до себе. Коли її постійно перевертати, сушити, бити лопатою, вона закривається, стає твердою, мов камінь. А коли з нею лагідно, коли її прикривають, годують, не турбують восени, вона відкривається, м'якне, віддячує. У цьому полягає справжня суть господарювання – не командувати природою, а бути з нею заодно. Тож запам'ятаймо кілька простих речей, що зберігають землю і сили. Не копай восени, дай їй відпочити. Не прибирай усе начисто, залишай рослинні рештки, хай вони стануть добривом. Не пали листя, воно стане кращим укриттям, ніж будь-яка плівка. Не поспішай навесні, земля сама скаже, коли готова. І не бійся змінювати звички, бо нове не завжди гірше, часто воно просто забуте старе. Наші діди й бабусі жили за цими правилами, хоч і не називали їх наукою. Вони казали просто: не чіпай землю восени, вона сама знає, що робить. І тепер, коли ми знову вчимося слухати природу, ці слова стають як ніколи актуальні. Бо втомлена земля не родить, а відпочила – оживає. І саме тоді, коли інші ще тільки беруться за роботу, ти вже бачиш зелені паростки і відчуваєш, що все зроблено правильно. Отже, найкраща порада господарю – працюй із землею, а не проти неї. Не поспішай, не ламай, не втручайся зайвого. Дай землі тишу, і вона дасть тобі життя. Бо кожна грудочка, кожен черв'як, кожна крапля води – це частина великої живої системи, яка без твоєї лопати зробить усе краще. І коли навесні ти вийдеш на город і побачиш, як земля розсипається в руках, як сходить перша зелень, тоді зрозумієш: осінній спокій – то не байдикування, а найрозумніша праця. І хто її поважає, той завжди матиме хліб, урожай і спокій у серці.